дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року літак американського президента Білла Клінтона приземлився в аеропорту Бориспіль. Це був перший візит президента США після проголошення незалежності У Р С Р. На зустрічі президенти обговорили відмову України від ядерної зброї. На цей час на території нашої країни знаходиться третій за розміром ядерний арсенал у світі після США і Росії. Америка так само, як і Росія, бачить Україну без'ядерною державою і тисне, щоб наша країна якомога скоріше позбулася арсеналу. чотирнадцятого січня США, Росія і Україна підписали тристоронню угоду, за якою Україна погодилася передати ядерні боєголовки на демонтаж у Росію. Вже в листопаді Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року між Україною, Росією, Великою Британією та США було підписано Будапештський меморандум, за якими держави-учасниці гарантують Україні безпеку та недоторканність кордонів за відмову від ядерної зброї. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія порушить меморандум і анексує український Крим, а у дві тисячі двадцять другому почне повномасштабне вторгнення в Україну.
Well, I knew that President Putin did not support
Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитися на відмову від ядерної зброї.
the agreement President Yeltsin made never to interfere with Ukraine's territorial boundaries.
Ніхто з них не вірить, що Росія б пішла на це, якщо б Україна все ще мала свою зброю.
An agreement he made because he wanted Ukraine to give up their nuclear weapons.
Путін, коли отримав нагоду, порушив угоду і спочатку захопив Крим. І я через це почуваюсь жахливо, тому що Україна є важливою країною.
They were afraid to give them up because they thought that's the only thing that protected them from an expansionist Russia.
Я вважаю, що те, що Путін зробив, це неправильно.
So he gave them up.
Тому і Європа, і США мають продовжувати підтримувати Україну.
Yeltsin's word was good. He kept his word, but he couldn't pass it to the Duma.
Та нехай мені чорти всі очі заплюють, коли це не справжнісінькі басурмани. <laughs> А ну, пане писарю, запитай, звідки ж вони тут взялися?
Sizler kimsiz? Qayerden?
Bizler otlarnı baqqan edik. Anavı yaş şaytan bizlerni yuqlağan vaqtimizde bağladı.
Кажуть, що мирно пасли коней, а цей молодий шайтан наскочив на них сонних і пов'язав.